Хто ти така, мала? А ти хто така? А? Хто така? Хто така? А? Хто ти, малий? Так що, друзяки, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, маю можливість тримати невеличке домашнє господарство. Порода яка? Шелудьківська дворова, по старій накатаній. Хто дивиться Шелудька, знає, що в нього тут намучено, що в нього тут намішано. Але ніяких експериментів не проводжу, більш за все стараюся це все діло закольцювати і нікого до себе в двір не завозити. Чому? Я думаю, ви мене зрозуміли. І ті люди, які, наприклад, дуже сильно переживають за вакцинацію своїх поросят, спочатку треба оприділитися, які вони вам потрібні, а які вони вам не потрібні. Тому що є свої моменти. Лопатка упала, опа. От, які потрібні, які не потрібні. Тобто є регіони, в яких бігають ті чи інші болячки, то від того всього діла і треба то все діло вакцинувати. Ну, в першу чергу, що ми вакцинуємо? Це парвовірусна інфекція, більш розповсюджена така канітель, яка відбувається в основному це з свиноматками, і треба робити прививки. Ну, ми робимо ерісинг парво, для того, щоб не було тих чорних муміфікованих поросяток. От. Ну, є ще там, кажись, як же вона називається, точно не знаю, але її переносять крисаки, також похожа вона на цю болячку. Ну, це треба вже тоді дивитися в себе по господарству. Я не є спеціальним спеціалістом, але на своєму каналі я показував і розказував, чому так, тому що стикався з тими чи іншими болячками. І як казала мені одна людина, так у мене раніше такого не було. Ну, раніше в мене і свиней не було, щоб ви розуміли. І раніше тримав дід і баба, і мати моя, і батько мій теж не так. Тому що я туди реально сильно носа свого не всовував, а дуже сильно мені хотілося гуляти, а мене заставляли крапиву рвати, якісь кабаки там терти, там ще якусь херню. Так що не ліпіть херні і не розповідайте, що раніше було по красоті, а сьогодні все хреново. Так що, друзяки, що стосується поросят, поросята доволі нормально тримати. І професійний напрямок, то є класно в чому, що ви збалансували, ви вирахували, ну, тобто можна навіть під те, що у вас є можливість, але деякі люди буває пишуть там, у мене немає там кукурузи, або у мене є одна кукуруза. Ну, якщо є одна кукуруза, ну не бажано. Бажано взяти, продати кукурузу, на її місце купити хоча б трохи ячменю і трохи пшениці. Все-таки це різні зернові і буде зовсім різний толк, а також смакові якості. Хоч смакові якості, в першу чергу, Від чого залежить? Дивіться, чорне порося, риже порося, чорніше, світліше. Про що це говорить? Хтось скаже: вау, в'єтнамці саме смачніше. Да. Чому? Тому що вони найжирніші. Мангалиця теж смачна. Чому? Вона також жирненька, в неї дуже багато підшкірного жиру, але в неї не так-то багато м'ясу. І ну, там говорять, що сало без холестерину. Ну, якось так. Ну, я думаю, наскільки це міфи, наскільки це правда, не скажу. Значить, до чого ми йдемо? Ми йдемо до того, що все-таки це генетика. Чому так? Тому що ми годуємо, наприклад, поросят одним тим самим комбікормом. Так само ми вже проводили експерименти. Колись у мене в господарстві були і мангалиці, не мангалиці, а мангал. Тому що мангал він був чорного окрасу, волосатого, носатий, як дикий кабан. А от мангалиця венгерська, вона також є різна, кучерява. Ну, тобто теж є так само, як і велика біла. Велика біла є різних селекцій. От, і, наприклад, там і французька, датська, наприклад, да, точно я не буду вникати в ці всі моменти, але Йоркшир це також велика біла, але вона трошки відрізняється, наприклад, оця англійська вона селекція, да, тобі ж Йоркшир від графства Йоркширського вона пішла оттуда, коли була виведена така порода. Ну, це так, трошки можна почитати для себе, якщо комусь цікаво. Тому що є багато людей, які багато говорять, самі нічого зовсім не вникають, як починають розповідати, вау, раніше не було добавок, раніше не було нічого. Ну, раніше ви пам'ятаєте, я вам скажу, коли я жив в селі Лосятин, і я був дуже-дуже маленьким хлопчиком, це був 87-й рік, 87-й, 86-й рік, да, тому що я 79-го року народження, вже я тоді адекватно вже пам'ятаю, бо ми жили вже очима, у нас були рибхози, вони зараз там є. Ну, тоді, правда, води було більше, ніж зараз. Зараз є проблема з водою. От. Ободні канави, там всякі фонтани, туди-сюди. Тобто все це діло працювало, і комбікормовози, зіли, перли комбікорм, катамаранами годували, і це була гранула. І було пофіг усім, хто жив у селі, в Скрибишах, в Лужки, Храпачі, Піщана, Лосятин, там Олійникова Слобода, Антоновка і всі окружні села. Тобто коляска була з мотоцикла, 3,5 мішка насипом, приїхали, продали, не пам'ятаю, там була троячка, каже, на солдеповські рублі, 3 рубля чи п'ятерка, точно не пам'ятаю, бо були такі, я і зараз пам'ятаю, як вони виглядали. От, ну от, продавали. І люди годували качок, бичків, свиней. І ніхто не казав, хімія чи не хімія. І ніхто не відрізняв, тому що було крадене і було шарове. А на фермах, понятний перець, і така спеціальність, як завферма, така спеціальність, як, ну я не знаю, там, як воно ще там називається, та людина, яка відповідає, от, Ну, ветеринари там, т.д. і т.п. Тобто, ну, вони сильно там не вирішували, як правильно годувати, тому що раціони писали, вирішували з того, що було в колгоспі. Але була зелена маса, були силоса, було т.д. і т.п., і в нас було там нетельне господарство, вирощували чорнорябу телиці на мамки, але були і свинарники, і був окремо свинарник, і при кожному там був маленьке приміщення з цими свиньми. Чому? Тому що я порав тих свиней з отчимом на фермі. І знаю, чим їх, а годували їх, кстати, кашами, парним молоком, зеленню, ну, такою всякою хіромантією. Ну, росло все, ну, якось так. Наскільки це було класно чи хорошо, не знаю, тому що вдома також тримали, були корови, був перегон, була, ну, сироватка, да. Все було класно, але було все жирне, але було дуже смачне. Чому? Ну, не знаю, мені зараз і моє смачне. От. Все залежить в першу чергу від генетики, і кожен регіон годував тим, що у нього було. Але на рахунок комбікорму, комбікорма розроблялися давно інститутами. І все було чинчинарем, тому що тоді не було, тоді голови колгоспів, ті ж саме за ферми, вони працювали на державних підприємствах. І їм було по барабану, чи буде він з'їдати 3 кіла і виросте кіло, чи 5 кілограмів виросте кіло. Так що на сьогоднішній день це все частне. І не хочеться мені, наприклад, щоб я, наприклад, вона має об'єм желудка, да, там, і з'їсти може там, ну, 3 кіла. Якщо вона з'їсть 3 кіла, вона по-любому виросте в мене в день кілограм. Ти ж оці поросята, і сьогодні ми продавали поросят, зараз ми до них підемо. От, невеличкі поросята, я думав, що там кілограм 30 його, ми сьогодні зважили 49. От. Ось оце порося, коли ми дивимося на нього, хтось казав, та нема там 200, що ти мандиш, да мені по барабану. Є його 200, нема, оказується, є. Але це моє порося, і мені не важно, яка в нього вага. Мені головне, що це в мене є і воно вирощене. Все одне, друге, третє, це вже готове під реалізацію. Ось все під реалізацію в мене більше, менше. Тут кабанчики, на кабанчиках є більше сальця. Це менший кабан, задрот, який в мене залишився. Да? Тут у мене все двоє, бачите, покусали, отсадили. Тож двох ще одного сюди заберемо і пересадимо. Ось вже кабанці вже готові. Да? І ми так по кругу закольцовуємося. І, тобто тих вирізаємо, тих садимо. І виходить, що в нас? Одну групу поросят ми все пересадили. Да? Скоро ця клітка в нас освободиться. І або ми переженемо тих, я думаю, що ті залишаться, або ми оттуда заберемо одне туди і зробимо, типу, розрідимо ситуацію, бо там курва мама є така, що кусається, так? От, а якщо що, ми її вичислимо толком, <clears throat> ми її, може, в індивідуалку посадимо. А сюди посадимо, ну, я думаю, що або цих переженемо туди, От такі просто, чого такі свині радують мене? Вони радують око, тому що вони красиві. І, ну, красиві в тому, що і форми в них красиві, вони низькорослі, мало займають місця, хороший виход, невеликий у них там кендюх, як на вареному. Але реально красиві поросята, да? От, особливо ось, бачите, в неї ножки, як у чулочках, а вона ще й похожа на гепшира і по волоссю, але у чистого гепшира тут полоса, так що забийте в інтернет і подивіться. Але тут трошки повилазили, бачите, риженьких. От, і ми двох кабанчиків продали. Одного риженького, одного такого рябенького Саші. Так що теж була така ситуація. Була ситуація, я своєму товаришу продав. Ось, бачите, малиші. Отакі малиші вже в народі люди, коли продають поросят. От, ну один у нас воно дристулік, бачите, але вижив, бачите, і їсть, животик у нього все є. Отакі поросятка вже продаються, от, наприклад, у нас в регіоні продаються по 3,5 тисячі гривень, хто й 4 ряда. Зараз вони починають активно навалювати, вони у нас відлучені, вони пройшли відлучку, залишилися на місці, де була мамка, зробили їм таку будку, і доволі це вирішує багато питань, тому що теплота то є красота. І вони собі туди залазять, і дурних у нас нема. Тут какають, водичку не п'ють, їдять, і все по феншую. Ну, а тут ми сьогодні забрали кабанця. І реально подивишся на них, невеликі поросята, там в районі їм до 3 місяців. От, але кабан такого образця десь був. І ми сьогодні кинули на ваги, а в нього 49,5. Але тут у нас усі дівчата. А то воно білий, помічений. От, ну є, бачите, дівчата є потужні. Головне, що їдять, і коли норма з'їденого збільшується, значить що? Значить, привіси в нас збільшуються. І дехто з людей може навіть не важити, коли ви купили партію поросят, або, наприклад, так як ми продали порося, і ми його зважили, то людина може з того моменту, якщо вона знає баланс корму, наприклад, ми знаємо наш старт там 2 до 1 і гровер там 2,5, 2,7, в залежності від віку, тому що чим більше порося, наприклад, 200 кг, то буде вже 3,1 там, до, ну, 3 до 1. От. На сипучки навіть буде більше. Ну, але на сипучки рахують 3 до 1, а ми десь виходимо 2,7 на кругу. Ну, то не важно. Я думаю, ті, кому треба, то ті поймуть. Але людина повинна це знати для того, щоб закладати. І 2,7 кг, і 3 – це вже велика різниця. Але в залежності, скільки ви потратили на затрату ще його приготування. Тобто, так як ми гранулюємо, але ми частково не мелимо зерно і не затрачуємо на змелювання, а ми його гранулюємо, і плюс термічна обробка, ну, тобто є свої моменти. То вже не важно. Це вже 13 питання, але натикаємо на те, головне, щоб вони їли, і головне, щоб вони росли. Понятно, це більше порося, воно з'їсть більше, приросте більше. І бувають такі моменти, що малі не доганяють ніколи. Але є такі моменти, що буває переганяють. Ну це рідко, рідко, рідко. Так що така історія. Ось Ліза тут контролює ситуацію, да, Лізок? Все тінтінаріум. Все тінтінаріум, все по красоті. Так що саме головне тепло. І в такі моменти зимою, якщо не топити в сараї, І вони будуть перемерзати, то привісів як такових не буде гарних, тому що будуть багато тратити енергії на обігрів. Воно, бачите, встали, поїли, хтось ось їсть, хтось там. Ну, не знаю, яка в цих вага, ми зважили общу тоді вагу, але я думаю, вже хтось є воно і 15, мабуть. Так що така історія. Так що все буде, я думаю, до 2 місяців будуть, середня буде 20, а може і більше. Так що така історія. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Так що працюйте, рахуйте свої, там сказати, прирости і від цього відштовхуйтесь. Як збалансуєте, так і буде. Тобто кожна людина вирішує сама, як йому це робити. Але перед тим, як говорити погано, непогано, ви відштовхніться від тих моментів і хоча б почитайте хоч трішечки інформації, що, як і коли. От, і чому так, що погано, а що добре. Так що всім миру, здоров'я і добра, розум. І не забувайте підтримувати наших хлопців і дівчат і приєднуватися кожну суботу в прямі ефіри YouTube канал Сергій Шелудько. Можливо, навіть проведемо з 31 на 1 завтра невеличкий прямий ефір з дівчатами, якщо вони не будуть проти. Ну, якось так. І може назбираємо на якусь екофлошечку. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.